Що означає зростання курсу євро до 49 гривень для української економіки і чого очікувати далі?
Ну, в першу чергу, давайте пам'ятати про причини, чому це відбувається, бо ми бачимо з вами зміни в курсах долар по відношенню до євро. Коли змінюється євро по відношенню до долара, то всі решта валюти будуть перераховуватися, які прив'язані до долара, вони будуть перераховуватися на поточний курс. В нас більшість торгів, вона йде якраз в доларах Сполучених Штатів Америки. Відповідно, коли ми бачимо з вами, що зараз за 1 євро дають 1 долар і 17 центів, ну, в порівнянні, там, скажімо, з тим, що було місяць тому, коли за 1 євро давали 1 долар і 10 центів, відповідно, що ми будемо бачити з вами і зміну в нашому курсі гривня по відношенню до євро, що ми зараз, в принципі, і бачимо. Які наслідки від того? Ми все ж таки країна, яка експортно залежна, більшість нашого експорту йде на територію саме Європейського Союзу. Біля 50% ми експортуємо на територію Європейського Союзу. Відповідно ж, ті кошти, які будуть отримувати наші експортери з Європейського Союзу в гривневому еквіваленті, це буде більше от на цю різницю, яка відбулася зараз в курсі. Які можуть бути наслідки? Це означає, що вони будуть себе краще почувати, вони можуть збільшувати виплати до нашого державного бюджету, але це тільки з однієї сторони. З іншої сторони, більшість нашого імпорту теж іде з території Європейського Союзу, а беручи до уваги, що ми країна, яка знаходиться в стані торгівельного дефіциту, тобто ми купуємо більше, ніж продаємо, навіть не дивлячись на нашу експортну залежність, ну, відповідно, будуть наслідки і для нас, як і для країни в цілому, і для споживачів. Бо коли ти купуєш товари за євро, то ти маєш за них викласти зараз по поточному курсу, маєш викласти за них більше гривні, а більше гривні, відповідно, ціни будуть збільшуватися, ну, принаймні на європейські товари, які ми тут споживаємо або які країна закуповує для наших потреб. Ну і, відповідно, це такий додатковий поштовх до інфляції, яка, до речі, і без того достатньо висока, 15,9%, майже 16% наша інфляція зараз. Ну, від того ми з вами побачимо додатковий інфляційний поштовх.
The Washington Post пише, що українська економіка перебуває на межі краху. Чи справді це так і якою зараз є економіка в нашій державі?
Ну, я б сказав би так, що тут репортери або журналісти просто використовують такі метафори, які посилюють ті відчуття, які можуть складатися, якщо ти дивишся на українську статистику. Ну да, в нас достатньо важка ситуація. Ми знаходимося в стані війни. 30% наша економіка впала В період першого року війни в 2022 році 30%, потім відвоювала в 2023 році 5%, потім в 2024 році ще трохи біля 4,5%. Зараз прогнозувалося, що економіка зросте на 2,7%. Не думаю, що ми зможемо показати таке зростання, скоріш за все будемо знаходитися на рівні 1,5%. Що це означає? Це означає, всі ці відсотки означають, що ми з вами знаходимося все ще на рівні нижчому в плані економіки нашої в порівнянні з довоєнним роком, в порівнянні з 2021 роком. Відповідно, можливості держави інші. Теж правда, що коли ми знаходимося в стані війни, ми більшість наших коштів витрачаємо. Більшість, майже всі кошти ми витрачаємо, які заробляють в країні, на сектор безпеки і оборони. Відповідно, в нас зросли витрати на безпеку і оборону. Це зараз 26% нашого валового внутрішнього продукту йде на сектор безпеки і оборони до останніх днів. Країни-члени НАТО вагалися, чи зможуть вони, чи не зможуть підвищити взагалі свої відсотки до 5%. І зараз це як стратегічне завдання 5% ВВП на сектор безпеки і оборони, а це в 5 разів менше, ніж те, що ми зараз використовуємо. Ми використовуємо в 5 разів більше. Відповідно, коли ти використовуєш такого плану цифри на сектор безпеки і оборони, ти відкриваєш по додаткові ризики інші сектори, ну все, що не стосується безпеки і оборони, що не є зараз в пріоритеті. Єдине, яким чином ми можемо це фінансувати, ми фінансуємо за рахунок, в принципі, наших союзників і партнерів. Да, є внутрішні запозичення, які робить наше Міністерство фінансів, але, скажімо, якщо ми говоримо, що всі решта небезпекові програми приблизно 40 мільярдів доларів на рік складають зараз, оці 40 мільярдів доларів, вони приблизно 30 мільярдів фінансуються за рахунок Європейського Союзу, ну ще там 2 мільярди, приблизно біля 2 мільярдів за рахунок Міжнародного валютного фонду, інші союзники і партнери, це ще декілька мільярдів доларів, ще виходить наше Міністерство фінансів на внутрішні ринки запозичення капіталу, ну все одно це проблема. Тобто, якщо хоч одне джерело зникає або зменшується, відповідно, в нас можуть виникати проблеми взагалі фінансування нашого державного бюджету. Тому з цієї точки зору ми завжди знаходимося в зоні ризику, і ми знаходимося в зоні ризику з точки зору фінансування бюджету, ну, ще з початку цієї війни. Додайте туди ще росіян, які постійно намагаються знищити або нашу інфраструктурні об'єкти, або взагалі наше господарство, що це додаток того, що взагалі вони роблять і знищують людей. Но з точки зору економіки господарства. Якщо в тебе не працює нормально інфраструктура, якщо в тебе є проблеми в енергетичній інфраструктурі, то відповідно зменшуються можливості до економічного зростання. До речі, оцей прогноз, який стояв 2,7% зростання на цей рік, який майже вдвічі зменшено зараз, то це, ну, принаймні мені здається, що ми навряд чи будемо показувати більше, ніж 1,5%, тобто вдвічі менше, ніж було закладено в державний бюджет. Це не просто менше зростання, це означає, що менше коштів буде зібрано і до державного бюджету. А це знов-таки ризики, які виникають перед нами. Так що з цієї точки зору теж є певні ризики. Додайте туди ще оці торгівельні війни, які спровокували і рішення Трампа, і начебто вже другий день ринки йдуть вгору, бо ми чули вже інформацію з приводу того, що ситуація або взаємовідносини між Китаєм і Сполученими Штатами Америки торгівельні, вони покращуються, вони досягли певної угоди. Відповідно, трохи йде таке затишшя на світових ринках, але все одно це не додає такому впевненості стосовно можливості для розвитку світової економіки. Так що, враховуючи те, що ми на 50% експортно залежна країна, ще раз повторю, з половину нашого ВВП взагалі отримуємо за рахунок експорту товарів, а якщо там проблеми є на світових ринках, то виникають проблеми у всіх, і в першу чергу тих, хто спеціалізується на експорті товарів і послуг, а тим паче на тих товарах, які ми експортуємо. Так що тут теж проблема. Коли в тебе проблеми бюджетні, відповідно, ти маєш десь позичати кошти. Ми позичаємо кошти, відповідно, в тебе буде зростати, у нас, як України, зростає борг, боргове навантаження зростає. І якщо, скажімо, до війни в 2021 році прогнозувалося, що в 2022 році наше відношення боргу до валового внутрішнього продукту складати буде менше, ніж 50%, то по результату цього року це буде вдвічі більше, 100%. Тобто наш борг буде складати приблизно 100% до нашого ВВП. Рік треба працювати, щоб повністю погасити, ну так, умовно, погасити цей борг. Це знов-таки додаткові виклики для нас. Дивіться, в Сполучених Штатах Америки криза з приводу того, що в них 110% до ВВП співвідношення борга до ВВП, а в нас 100%. Ну, можна порівняти нас і Сполучені Штати Америки з точки зору економічної стійкості. Тут є проблеми. Є проблема з інфляцією. 16% інфляція – це висока інфляція, а облікова ставка менше нашого Національного банку, ніж інфляція. Тобто є ризик того, що треба збільшувати облікову ставку. Коли ти збільшуєш облікову ставку, кредити стають менш доступними, менш доступні кредити, відповідно, виникає проблема в тому, що ще нижче буде тягнутися відповідне економічне зростання, воно додатково буде просідати. Так що проблеми дійсно є, означає, що ми не стійкі. Я б так би не сказав. В нас є проблеми, є багато ризиків, але коли я думаю з приводу нашої стійкості, є резерви в кінці кінців і можливості по зменшенню дефіцита, повна ревізія взагалі державного бюджету, інвентаризація тих статей, які можна перенести на наступні періоди часу, економія по поточних статтях витрат, затягування пасків, якщо хочете, таке дуже непопулярне, але це теж можливий варіант для уряду. Інша річ, що для політиків це дуже важке рішення, це затягування пасків, бо це буде означати в тому числі електоральні втрати, але якщо ти в стані війни, то треба буде приймати, ну, і такі суворі рішення. З позитивної точки зору в нас є гарантія того, що нас будуть, ну, принаймні на цей рік і на наступний рік будуть підтримувати європейські країни, а це знов-таки перекриття, ну, майже 75, ну, три чверті нашої потреби в додатковому фінансуванні ми будемо отримувати за рахунок європейців. Ми знаємо, що в принципі є кошти заморожених російських активів, а це 3,5 мільярда доларів на рік вони приносять, і в принципі можна думати, що там і частково ці кошти можна використовувати знов-таки за рахунок європейців, так само, як ми використовуємо їх зараз. Пам'ятаємо, що є 50 мільярдів євро програма, яка відкрита для нас за рахунок заморожених російських активів, прибутків заморожених російських активів. Теж давайте пам'ятати, що в нас золотовалютні резерви більше ніж 40 мільярдів доларів. В принципі, ніколи в нашій новітній економічній історії не було навіть близько таких показників. Просто ніколи. Ми їх маємо лише в часи війни. Чому ми їх маємо? Бо отримуємо допомогу з боку союзників і партнерів. Це не означає, що все стійкий стан, але ж все ж таки це є. Ну і теж правда, що ситуація, да, вона дуже важка, дуже багато ризиків, дуже багато викликів, але вона може дуже швидко покращуватися, якщо мова буде йти про те, що ми перейдемо до поствоєнного періоду часу. Звичайно, що до цього ще треба дійти, дожити, але як тільки ми переходимо в поствоєнний період розвитку, от там Україна зможе показувати темпи економічного зростання, які протягом, ну там, скажімо, кількох років не просто відвоюють те падіння, яке в нас було в перший рік цієї кривавої війни, а ми зможемо швидко рухатися в напрямку і збільшення ВВП, відповідно рівня життя населення. Але і тут є ризики, ризики пов'язані з тим, що в нас багато людей знаходяться за межами країни, а все ж таки це Як хто б не казав, а це трудовий потенціал, а це потенціал знов-таки для економічного зростання. Тут є і за, і плюси, і мінуси, і нові виклики. Скажімо, новий виклик – це необхідність того, щоб збільшувати продуктивність праці, бо коли ти збільшуєш продуктивність праці, ти можеш виживати навіть з меншою кількістю населення, але для того ти маєш зробити нормальний інвестиційний клімат, для того, щоб до тебе кошти заходили. Але все одно Україна має потенціал, він просто грандіозний, і ми можемо привести приклад тієї ж Польщі. Спочатку приєднання до Європейського Союзу, коли в них був валовий внутрішній продукт на рівні, ну, приблизно біля 200 мільярдів доларів. На кінець наступного року прогнозується, що Польща буде мати 1 трильйон доларів ВВП. В нас 200 мільярдів доларів наш ВВП, так що в нас є всі можливості повторити шлях Польщі і досягти тих 1 трильйона доларів за достатньо такий, ну, в історичному вимірі короткотерміновий період часу. Я б сказав би, ну, протягом, скажімо, 2 десятиліть ми зможемо повністю дійти до того рівня, бо ми будемо розвиватися набагато швидше, але для того треба стійкий мир.
От ви згадали про поствоєнну економічну спромогу України. А чи можливо, скажімо так, українське економічне диво?
Ну, я вважаю, що так, бо по великому рахунку, а іншого, в принципі, немає. Якщо ти будеш зростати отак, от як зростав всі ці роки нашої незалежності, то 2, то 3%, то 4, то 5 максимум. Декілька років було, що майже 10 було відсотків зростання, але потім були падіння. Ну, якщо ти будеш зростати стійкими темпами і на рівні, там, скажімо, від 5%, ти можеш швидко збільшувати свою економіку. Я думаю, що в нашому розкладі ми можемо зростати 7% з плюсом. Відповідно, за рахунок чого можна повторити або здійснити це економічне чудо. І мені взагалі здається, що нам не просто економічне чудо потрібно. Ми потребуємо такого квантового стрибка, квантовий стрибок за рахунок чого? Можна скільки завгодно думати з приводу того, що держава комусь щось поможе, хтось дасть кошти. Ні. Воно так не працює, воно працює таким чином, що є розвиток в першу чергу приватного підприємництва. І коли в тебе є розвиток приватного бізнесу, приватного підприємництва, то країна і здатна буде показувати значні економічні темпи, значні темпи економічного зростання. Значні темпи економічного зростання – це означає, що в тебе є в першу чергу захист прав власності, бо ти маєш бути впевнений, що та власність, яка в тебе є, ніхто не прийде і не буде намагатися відібрати її, до речі, включно і державу. Друге, що має працювати, це мають працювати нормальна судова система, що є теж частиною верховенства права.
Ти маєш дбати з приводу того, що в тебе зменшується рівень корупції, що теж більш ніж актуально для України. А тобто ти маєш вибудовувати, продовжувати вибудовувати антикорупційну архітектуру в країні. Теж більш ніж важливо, це все, що стосується адміністративних бар'єрів для ведення бізнесу, які мають бути зменшені і достатньо активно зменшені, бо не може працювати країна і залучати інвестиції в тому випадку, навіть не просто закордонні інвестиції, а власні інвестиції. Бо зараз, коли світ відкритий, то радше, коли ти бачиш проблеми у власній економіці, ти маєш меню, яким би ти там патріотом не був, але в тебе є, як, ну, є, уявіть собі, підприємця. Він має меню, він може піти в Україну інвестувати в рідному краю, а він може піти в сусідню Польщу або поїхати, не знаю, в Аргентину і там, або в Канаду, і там вкладати кошти. Ну, тобто, іде боротьба, і цю боротьбу конкурентно треба вигравати. І думати з приводу того, що ми не зможемо зробити цей квантовий стрибок, це неправильно, ми можемо його зробити. Нам треба доступ до технологій. Знов-таки, хто дасть доступ до технологій, до техніки? Просто держава, ну це просто наївно навіть зараз так думати. Це знов-таки приватний бізнес. Я думаю, що до тих пір, поки в нас є таке недорозуміння, начебто хто має що зробити, от від того ми і будемо залишатися в такій траєкторії незначного зростання. Але, в принципі, час іде, і всі розуміють, що приватний бізнес – це в першу чергу головне. І від нього залежить розвиток країни. Головне завдання держави і державних установ – це створити умови такі, які не будуть зашкоджувати бізнесу нормально розвиватися і, відповідно, давати можливості для розвитку всієї країни. Ну, від того можна буде створити оцей квантовий стрибок. Я впевнений, що ми його зможемо зробити. Тут немає якихось там супер тяжких речей, які треба зробити. Я в даному випадку просто приведу приклад тоді Нобелівського лауреата в галузі економіки в 24-го року, до речі, мого постійного співавтора, коли писалось про Україну, Саймона Джонсона. Першу взагалі книгу про Україну і економіку України ми писали з ним в 92-му році, яка називалася Ukraine Slips into Hyperinflation, Україна скочується в гіперінфляцію, був такий період в нашій історії. Ну от він отримав Нобелівську премію саме з приводу того, що якісні інституції і якісний інвестиційний клімат дає можливість країнам показувати набагато більші темпи економічного зростання, що відповідно буде транслюватися в збільшення рівня життя населення, в задоволення своїм життям. Ну і в кінці кінців Україна повністю може рухатися саме за цією траєкторією.